Всім привіт, друзі! Вітаю вас на шостому уроці по Selenium, і сьогодні ми будемо працювати уже з кукі всередині самого Selenium. В минулому уроці я розказав, що таке кукі, як вони працюють і для чого вони взагалі потрібні, а сьогодні ми будемо з цим працювати в коді. Поїхали! Підготовка до цього відео дев'яносто відсотків, мабуть, часу у мене зайняла саме знайти сайт, на якому це можна показати. Тому що я думав, що закривати ці попапчики з всякими а, там виборами мов і так далі, воно є мало не на кожному сайті, але ні. А, трошки не так воно працює. Знайшов ось такий сайт, на ньому і будемо тренуватися. Дивіться, коли я заходжу на цей сайт, у мене є а, такий попап з вибором мови. Є українська, ну і недомова, яку ми, звичайно, вибирати не будемо. І є кнопочка «Зберегти». Що відбувається, що в даному випадку відбувається? Дивіться, щоб перейти, щоб знайти кукі, які зараз є, потрібно натиснути кнопочку еф дванадцять і перейти в Application. В Application ми бачимо декілька доменів. Нас цікавить саме той, на якому ми зараз знаходимося. І це всі кукі, які відповідають за різні речі. З назв не дуже зрозуміло, за що вони взагалі відповідають. Нас цікавить кука, яка відповідає за збереження мови. Дивіться, я її вже знайшов, показую вам. Коли я натискаю кнопку «Зберегти», то в мене зараз з'явиться нова кука, вона називається Lang, по-моєму, десь ось тут вона появиться, яка відповідає за збереження мови і за показування цього попапу. Дивіться, я натискаю «Зберегти». Бачите, появилася кука, яка називається Lang, і її value це U A. Тобто я вибрав українську мову, і це означає, що якщо я зараз зарефрешу цю пейджу, я не буду бачити цього попапа. Бачите, все ок. Якщо я візьму і скопіпащу цей сайт, перейду в нього ще раз, то я знову-таки не буду бачити ніякого попапу, тому що кукі збереглися, кукі відправились на сервер, сервер знає, що я обрав українську мову, і він, відповідно, дає мені пейджу на українській мові. Що буде, коли я видаляю цю куку? А я це можу зробити, я беру і натискаю Delete. Видалив цю куку, рефрешу пейджу, і, відповідно, я бачу, що в мене знову з'явився попап з вибором мови. Ось так працюють кукі. А, яка буде наша задача? Наша задача буде в Selenium погратися з цим flow. Тобто я хочу додати куку, а, оновити сторінку, і, відповідно, я не маю побачити цього попапчика. Видалити цю куку, знову-таки, все це будемо робити через Selenium, оновити сторінку, я маю побачити, відповідно, цей попапчик. Давайте пробувати. І так, дивіться, я створив пакет під е, е, назвою Lesson п'ять, але це неправильно, тому що це вже шостий. П'ятий у нас був просто про кукі. А, так, є. І створив клас Cookies всередині. Що нам треба зробити? Дивіться, в мене є зараз driver get, і я переходжу на цей сайт, який ми зараз будемо тестити.
В а, driver крапка manage є декілька методів по роботі з куками, а також по роботі з вікнами. Про вікна трошки пізніше будемо говорити. А, якщо ми говоримо про роботу з куками, то там є наступні методи, які, а, один, до речі, пропущений: add cookie, delete cookie, delete cookie з спеціальним неймом, delete all cookies, delete get cookie name і get all cookies. Ось такі от методи є. Давайте будемо починати з нашого flow. Тобто я зараз, дивіться, що роблю. Я запускаю ось цю от штуку. Я переходжу на цей сайт, і в мене є попапчик. В мене є попапчик, далі я зарефрешу пейджу, і в мене знову буде попапчик. Ось так воно буде працювати. А, тепер що я хочу? Я хочу додати цю куку, зарефрешити пейджу і подивитися, що попапу не буде. Ну, ми зараз ніяких асертів робити не будемо, ми це просто візуально будемо перевіряти. А для того, щоб додати куку, я пишу driver manage add cookie. Add cookie, і дивіться, він приймає об'єкт типу cookie всередину. А, об'єкт типу cookie, давайте зайдемо, подивимося. Це а, ось такий об'єкт, в якого є дуже багато перезавантажених а, конструкторів. А, Саме простий із цих конструкторів, це, якщо я не помиляюся, приймає всього два значення: це name і value. Ми вже знаємо і name, і value, тому що ми це бачили на сайті. Давайте а, створимо ось цей об'єкт cookie, new cookie, cookie, і назвемо його language cookie. Є. А, і бачите, він хоче в конструктор, щоб ми йому задали якісь параметри. Якщо ми ось так просто зробимо, то будемо бачити, а, як ці параметри за що відповідають. Перший за name, другий за value, далі за домен можна вказати, далі за expiration date, якщо нам це потрібно. Нам достатньо в даному випадку тільки а, name і value. А, так, є name в нас lang, якщо я не помиляюся. А, так, давайте збережемо і перевіримо ще раз. Так, lang U A. А value U A. Повертаємося, пишемо lang, пишемо U A. Є, чудово. І далі ми додаємо цю куку в наш а, метод. Є. Таким чином, коли я заходжу сюди, давайте тут поставимо знову наш улюблений неправильний waiter, thread sleep дві, дві секунди. Я жду дві секунди. Далі я сетаю куку. А, після цього я роблю refresh. Драйвер, ми вже знаємо, як це робити, navigate refresh. А, і знову пождемо дві секунди для того, щоб побачити, що дійсно в нас цього попапа вже не буде. Пробуємо. Запускаємо. Відкривається сайт, бачимо попап, додаємо куку, рефрешимо. Все дуже швидко сталося. Давайте а, після того, як додамо куку, трошки почекаємо. А, так, і driver quit чому не спрацював? Ага, бо я забрав driver quit. Ще раз. Driver quit додамо. Є. А, ось тут, коли ми додамо куку, трошки почекаємо, потім зарефрешимо і тоді, а, відповідно, побачимо ще раз. Запускаємо.
Перейшли, бачимо попап, додаємо куку, рефрешимо, і куки, кука спрацювало, і відповідно ось цього а, попапчика немає. Це дуже зручно, коли вам потрібно а, деякі моменти скіпнути, скажімо. Ви просто додали цю, о, скажімо, куку, а, і нажали refresh, і відповідно ви не підете по якомусь flow. Для мене це, наприклад, на поточному проєкті flow, коли ми ведемо юзера по всіх скрінах, коли він перше потрапляє на сайт, і ми показуємо йому, де що знаходиться. В такому випадку я не хочу проводити кожен раз тест, починати з того, щоб проводити юзера по всіх скрінах. Я таким чином переходжу на сайт, я додаю цю куку, яка відповідає за цей workflow, далі рефрешу сторінку, все, я далі виконую логіку самого тесту без необхідності проходження оцього workflow. Решта методів насправді дуже прості, тому зараз ми швиденько по них пробіжимося. Метод видалення куки. Давайте додамо його сюди ж і подивимося, як він працює. Видалення куки також приймає в себе куку, яку ми вже створили, тобто ми її додали, а тепер я її хочу видалити. Я беру ось цей language cookie, видаляю, жду дві секунди, рефрешу сторінку. І давайте ще раз пожду дві секунди. Таким чином, у мене зараз має появитися попап. Тобто ми додали ось цю куку, далі я її видаляю, рефрешу сторінку, і в мене має появитися попап. Це в тому випадку, якщо вам треба протестити вдруг цей flow. Тобто по дефолту ви сказали, що у вас цей попап не появляється, але якщо ви хочете, то ви просто а, видаляєте цю куку. Запускаємо. Так, переходжу, бачу попап. Добавляю куку, рефрешу, попапа немає, видаляю зараз куку і рефрешу. І попап появляється. Чудово, метод працює. Наступні методи, які ми розглянемо, вони доволі прості, тому зациклюватись на них довго не будемо. Це метод delete cookie name. Дивіться, delete cookie name приймає всередину не куку, так як ми писали ось тут delete cookie, він приймає саме стрінгу з назвою цього кукі. Тобто, по суті, ось цей метод, який у нас є зараз, ось так я зроблю. Ось, його можна замінити, тому що ми знаємо чітко, що назва нашої куки — це lang. Ось. Delete cookie name. Тобто, якщо ми знаємо назву куки, можна видаляти її по а, імені. Запускаємо, перевіряємо, чи нічого ми не поламали. А, куку зараз додамо. Рефрешимо сторінку, попапу немає. Зараз куку видаляємо по імені. І попап з'явився. Тобто працює, як і працював до того, нічого не поламали. А наступний метод delete all cookies говорить сам за себе, тобто ми взагалі видаляємо всі куки, які там є. Давайте перейду сюди, поставлю тут точку дебагу, запущу.
Так, далі, дивіться, доходжу до цієї точки дебагу, відкриваю цей браузер F дванадцять, переходжу в сюди, давайте ось так зроблю. Application, далі cookie, і ось дивлюся, які куки в мене є. Їх тут є доволі багато, бачите? Далі роблю ось так. Проходжу цей метод delete all cookies. Пройшов. Хоча, мабуть, якщо я зараз зарефрешу, так, то воно мені покаже. А, ні, дивіться, ось, перейшов знову в кукі і бачу, що є якихось три кукі. Скоріш всього, вони просто появились, тому що я там а, зробив якісь екшени на сайті. Але всі, все решта кукі видалились. Тобто метод delete all cookie а, видаляє всі кукі. А, наступний метод get cookie name. Тобто get cookie name отримуємо інформацію про кукі навпаки. Тобто ми зараз не видаляємо, а саме а, отримуємо інформацію про кукі. А, ось так зробимо. Йдемо сюди, і оскільки ми знаємо знову таки назву цього кукі, це lang, то ми можемо отримати інформацію про це кукі. Що нам поверне? Поверне об'єкт кукі, той, який ми створювали самі. Але давайте цього разу я ось а, зроблю отак, і ми подивимося, що саме записалося в цей об'єкт. Запускаю. Є. І дивимося, що в нас всередині lang знаходиться. А, ага, я неправильно написав, так? Пождіть, а чому, чому я нічого не отримав? Ага, я нічого не отримав, тому що я ж не натиснув "зберегти". Бачите, я не натиснув "зберегти", і, відповідно, ніякої куки lang немає, тому у нас lang null. А що я зараз зроблю? Я зроблю ось так. Я поставлю тут точку дебагу, запущу. Далі збережу. Тобто тепер кука записалася, і тепер, коли я можу ось тут отримати інформацію вже про цю куку. А, Йдемо далі, і ось вся інформація про куки. Бачите, name lang, value U A, path ось такий, домен, на якому ми зараз знаходимося, expiration date, тобто коли вона закінчиться, бачите, аж в двадцять шостому році. Тобто вона буде жити аж до двадцять шостого року, постійно нам а, видавати а, інформацію на сайті про українську мову, і попапчик не має появитись is secure, is H T T P only і так далі. <clears throat> Тобто вся інформація про це кукі. Ну і останній метод, який залишився по роботі з куками, це getCookies, тобто нам повертаються усі кукі. Якщо ми перейдемо в getCookies, то бачимо, що нам вернеться сет усіх кукі, які є на цьому сайті. А, Так, давайте зробимо ось так. Збережемо це в змінну і також подебажимо, подивимося, які кукі є на цьому сайті. Запускаємо. Так. І зараз відпрацює метод getCookies. Він відпрацював, бачимо, що є десять кук на сайті на цей момент, відповідно.
Далі можна подивитися усі ці куки так само в дебазі, тобто ось це кожну, в принципі, можна відкрити, подивитися назву, її value і так далі. Мене цікавить наступна штука, дивіться, зараз їх десять, так? А, давайте виведемо на екран, System out println, cookies, length чи size, size. Cookies length. Далі я ось тут зараз виведеться на екран десять, я натисну на кнопочку там підтвердити українську мову і знову хочу зробити ось так після цього. І подивимося, чи щось зміниться. Так, запускаємо в дебазі. Я дійшов до цієї точки, вивелось на екран, скільки кукі? Консоль десять. десять. Тепер я йду сюди, я натискаю «Зберегти». Як мінімум одна кука мала би додатись, можливо, навіть більше. Йдемо далі по програмі нашій і дванадцять. Бачите, тобто, коли я вибрав мову, додатково навіть ще якась одна кука з'явилася, яка відповідає ще за щось. А на цьому, мабуть, все. Оце все по роботі з куками в Selenium, що я вам хотів показати. Насправді все дуже просто, і вам потрібно зрозуміти, що Selenium дає таку можливість працювати з куками. Тобто, якщо вам потрібно якийсь обійти flow, а, який зберігається у вас в кукі, ви можете видаляти, додавати цю куку. Якщо ви знаєте, наприклад, session I D якогось юзера, так, він у вас статичний, він у вас не міняється, і він, наприклад, буде жити там пару років, наприклад, як ми побачили тільки що з кукі про мову, то ви можете цю куку додати і таким чином обходити процес логіну. Тобто юзер у вас одразу буде залогінений, ви пропускаєте процес логіну і одразу там а, робите якісь екшени на сайті. Selenium дозволяє це робити. На цьому все. Почуємося в наступному відео.